Всім доброго дня! Сьогодні в нас такий дощик знову лє. І, по, і так, мабуть, дивлячись на небо, буде ще довгенько нам лити сьогодні. Я рукою прикриваю телефон, щоб не заливало. Наша абрикоска вже зацвітає так гарненько. А тут ми втикнули просто гілочку від абрикоси, щоб помітити, що у нас тут цибулька росте. Ось уже сходить така молоденька, зелененька, гарненька. І дивіться, що абрикоска, ця гілочка дала, мабуть, ростки. І вона квітне. Вона розквітає. Зараз покажу вам трошки ближче. Це ж треба диво природи. Втикнули, а вона й росте. І тут теж. Сьогодні такий день, що нічого не хочеться робити. Хочеться відпочивати. Дає нам природа шанс відпочити. Вчора обробила смородину фунгіцидом і знайшла ще ось такий антихрущ. Надо буде полити там, де полуниця. І тут можна їм все підливати. І томати, і капусту, і яблуню. Все-все-все. Так що робота є. Руки не лежать, ноги не відпочивають, спинка гуде. Але це село. Гарного всім дня!